Всім привітик! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачну картоплю з парусами. Вона виходить просто неймовірна. Смачна, піджариста, соковита картопелька, а зверху ще й міні-шашличок. Ох, яка вона тільки смачненька. Аж слинки потекли. Ну що, давайте швидесенько готувати разом. Для приготування нам потрібні інгредієнти: картопля, сало, цибуля, а також ковбаса або шинка і м'ясо. Ще нам потрібні будуть зубочистки або якісь невеличкі дерев'яні тоненькі палички. Спершу нам потрібно замаринувати м'ясо. Для цього ми до нього додаємо сіль, перець, будь-які спеції за бажанням. Все добре перемішуємо і залишаємо на столі. М'ясо я беру куряче, вирізаю його зі стегенець, але ви можете брати будь-яке, головне, щоб воно було більш соковите. Картоплю ми беремо не дуже велику і розрізаємо її навпіл. Якщо потрібно, можна розрізати навіть на 3 частини, щоб вона краще просмажилась. Далі ми картоплю солимо, можна перчити, додавати будь-які спеції, все за смаком. Я цього не робила. І поки відставляємо її в сторону. Цибулю нарізаємо кільцями. Сало також нарізаємо невеликими шматочками. Ковбасу або шинку ми нарізаємо також на 4 частини або на половину. Беремо нашу форму для запікання, в якій ми будемо готувати картоплю, змащуємо її добре олією. Можна застелити пергамент, як у мене, і також його потрібно буде промазати олією. Викладаємо картопельку на деко і по центру ми вставляємо зубочистки. На зубочистки ми нанизуємо спочатку сало, потім ковбасу або шинку, далі цибулю і зверху наше м'ясо. За бажанням після м'яса можна ще додати цибулі. Ну і головне, коли ви будете вдягати начинки на зубочистку, то сильно не придавлюйте, бо нам потрібно, щоб воно добре все пропеклося.
Ставимо нашу картопельку в духовку, попередньо розігріту до 180 градусів. Запікаємо десь хвилин 40-50, але раджу вам орієнтуватися на свою духовку. Якщо в вашій духовці страви зверху пригорають, то краще накрийте картоплю листом пергамента або фольгою. І так запікайте. Ось така смачна картопелька в нас вийшла. Вона дуже подобається нашій сім'ї. І я впевнена, і вам вона дуже сподобається. Тому готуйте, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дуже-дуже вдячна за перегляд. Всім па-па!